Вітаю! Ви на каналі ВЛК плюс. Стаття тринадцять наказу чотириста два. Як ВЛК визначає вашу придатність при хворобах щитовидної залози? Щитовидка. Маленький орган, велика проблема. Вона впливає на обмін речовин, енергію, серце, нервову систему. Коли вона дає збій, організм або горить, або завмирає. І ось тут починаються проблеми для військовослужбовців. Наказ чотириста два Міністерства оборони визначає, кого з ендокринними хворобами відправлять на передову, а кого мають комісувати. І ключова стаття тринадцять присвячена саме захворюванням щитовидної залози. Давайте розберемо її чітко і без бюрократичних формулювань. Категорія А. Непридатний. Повне звільнення від військової служби. Людина визнається непридатною тринадцять А, якщо має тяжкі форми ендокринних захворювань, що потребують постійного гормонального лікування у високих дозах. Що саме сюди входить? Гіпотиреоз, коли щитовидка майже не працює, з прийомом L-тироксину понад сто двадцять мікрограмів на добу. Цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний, хвороба Аддісона, коли надниркові залози не виробляють гормони, інші важкі гормональні порушення, що викликають критичні ускладнення, коми, порушення серця, різкі коливання ваги. Що це означає? Якщо ви щодня приймаєте гормони у великих дозах, ваше тіло не може функціонувати без медикаментів. А значить, у польових умовах стрес, нестача ліків, фізичне навантаження – це може призвести до катастрофи. Але тут часто відбувається підробка документів. Лікар може занизити дозу гормонів у висновку, щоб вам дали Б замість А. Що робити? Попросити офіційну довідку від ендокринолога з точною дозою ліків. Не погоджуватись із висновком ВЛК, якщо він суперечить реальності. Категорія Б. Обмежено придатний. У військо, але не на передову. Категорія Б. Обмежено придатний. Дають тим, у кого захворювання є, але воно компенсоване і не вважається критичним для військової служби. Що це означає? Гіпотиреоз, але доза тироксину менше ста двадцяти мікрограмів на добу. Цукровий діабет другого типу, без інсуліну, тільки на дієті та таблетках. Легка або середня форма гіпертиреозу, наприклад, тиреотоксикоз Хашимото, якщо він контролюється. Тут є нюанс. Часто лікарі дають Б навіть тим, хто має важчий стан. Бо це дозволяє залишити людину в армії. Як це можна оскаржити? Вимагати детальний опис діагнозу та копії всіх аналізів. Подавати скарги на рішення ВЛК у вищу комісію. Категорія В. Придатний.
Служи без, без обмежень. Це означає, що людина повністю здорова або має мінімальні проблеми, які не впливають на службу. Що це може бути? Легкі порушення функції щитовидки, наприклад, вузлики без гормональних порушень. Субклінічний гіпотиреоз, коли гормони майже в нормі і лікування не потрібне. Легка інсулінорезистентність, без діабету. Обмежена. Якщо у вас вже є діагноз і ви приймаєте гормони, але вам раптово ставлять В, це можна бути фальсифікація. Як не дати В Л К сфальсифікувати ваш висновок? Якщо у вас гіпотиреоз і доза тироксикону більше ста двадцяти міліграмів, вимагайте категорію А, непридатний. Якщо у вас тиреотоксикоз, гіперфункція щитовидки і серйозні ускладнення, вимагайте категорію Б або навіть А, залежно від стану. Якщо вам занизили категорію, подавайте апеляцію в вищу В Л К або суд. Ваше здоров'я – це не гра. В умовах війни ліки можуть закінчитися, а В Л К часто приймають рішення не на користь військових. Тому захищайте свої права, бо завтра від цього може залежати ваше життя. Поділися цим з побратимами. Нехай кожен знає, як їх можуть обманути. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, рекомендуйте своїм друзям, побратимам, підписуйтесь. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.